Так, друзяки, одне питання з екзаменаційних білетів правил дорожнього руху Німеччини реально мене завели в ступор. А ну дивіться, давайте будемо розбиратися. Все транспортные средства уже несколько секунд ждут на перекрестке. Как вы должны поступить в данной ситуации? Первое. Я однозначным сигналом рукой отказываюсь от своего права преимущественного проезда. Друге, я первым проеду перекресток. Ну, це зразу відпадає, так що, тому що в нас зелений автомобіль, помеха справа. І третє, я еду первым до середины перекрестка і останавливаюсь. Ну, по логіці, оце би мало би бути саме правильне, тому що якби останавливаюсь, пропускаю зеленого і далі їду. Але насправді перша відповідь правильна. Я однозначным сигналом рукой отказываюсь от своего права преимущественного проезда. Як то рукою показувати, хрен його знає. Якось так, ділимося.